Всім привіт, з вами Кіт. Наразі трохи запара з роботою, але щоб не залишати вас без контенту, вирішив зробити невеличку халтурку. Так склалося, що основні глядачі прийшли сюди подивитися на Warcraft Hardcore. А що найцікавіше у хардкорі? Звісно ж, фейли та кінцеві зупинки. Тож пропоную вам відпочити та насолодитися підбіркою з кращих, на мою думку, моментів з останніх відео каналу Classic Hardcore. Якщо ролик набере трохи уваги, то буду робити подібні відео регулярно. І, можливо, навіть в онлайн форматі, типу стріму. Але про це вже згодом. Тож набирайте водички і погнали вже. Так, ну це вже щось, це вже щось поменше, полегше. Але, блін, він просідає. А, сало впало, він не може його відхилити. Отак, мінус вар. Блін, і мінус вар, і зараз, походу, всі.
My bad, dude.
Ха ханта, ханта рятує. А що, що в них там? Варлок і Рога. Ну, Рога виживе. Окей. Бля. Да, пала... Паладин, звісно, лох. Тому що він міг на себе кинути bubble і просто потім захилити покладанням рук. Жесть. А це що? А до чого? А до чого Warcraft і оце? Що, що це взагалі?
I can't! I...
Що за прикол?
I'm, I'm gonna die. I'm dead. I'm one hundred percent dead. It just doesn't work. No way! I die like this!
Я взагалі не дуже розумію.
No, man!
А, А, він в дві гри грав.
I'm dead!
Оце лох.
It just doesn't...
Та ти дебіл, <laughs> того що просто. Жесть, дурачок. Ага, це в нас priest. І десь якийсь п'ятдесят, п'ятдесят п'ятий, п'ятдесят шостий. Він тільки проти одного гулі. І що, ти не можеш вивести якось... Ну куди? Бля, йому просто нікуди йти. А там імун летить. І мани нема. І відкрита просто весь інвентар. Ну все, мінус priest. Жесть. На тоненькому. Та похиль, там дружбан стоїть. І біжи, біжи до дружбана, може тебе похилить. Жесть. І це ще не елітний. Куди ти біжиш, дурачок? А чо, а чо він не біжить до того, там на дорозі стояв вже якийсь кент? Може б він допоміг йому? Та ти що? Та, це було, це було потужно. О, знову інст.
Oh, fuck.
Uh,
А що, а що не так? Що вони зробили не так? Що дуже багато з... нагрили? Я просто не дуже розумію. Ага.
Yeah,
А, ну все, <laughs> хлопці, це кінцево, тікайте.
Бля, не, не люблю я цей інст.
Shouldn't the one quartermastering items?
Він такий заплутаний для мене.
Yeah, they're they're Yeah, yeah.
There's twenty-eight people in the cut.
Cut should be like around two fifty. It's really huge today.
Yeah, I fucked, I fucked it up hard. Uh, I gotta
О, на них fear спрацював, кайф. Тільки е, якщо він фірнув, то вони ж можуть привести ще більше народу. А, come on. А ось і вони. І що? Ти будеш кидати. Кинь, кинь йому. Кинь. Я думав, що він йому левітацію кине, але ні. Петрі, Петрі юзають.
Okay.
Це типу, щоб, щоб вижити.
Oh, he's at the fucking auction house.
Damn.
І що?
Hey, I appreciate your
вісімдесят три хп.
Fuck.
Е, Please renew, оновити.
Blood Wrench is pretty good though.
Що, що він хоче?
Trade me if you want cuts.
Not upset about that.
Trade me if you want cuts.
А, зараз.
Yeah, just mail it to Nevin. Look, I'm too far away from you.
Зараз йому буде жопа. <laughs> п'ятдесят восьмий рівень. І що, встиг? А як він так швидко телепортувався? Через що? п'ятдесят дев'ятий рівень. І, і на там скільки клітинок? Три? Три, чотири клітинки п'ятдесят дев'ятого. Ну, проти одного моба все ок. Що, що може, що може трапитись, правильно? Що може, що може трапитися такого? А ось що. Ну, вийшов один, окей. Дивний спек, він, мабуть, через хіла. Е, ну, просто ходить більше в інсти.
Don't these guys, like, throw you off the edge or something?
Ну і що, і чо, чо ти стоїш?
He's gonna eat me.
А ця магічна паличка що, вже не в моді, чи що в нас?
Really?
Yes.
Oh, I have them actually.
Okay.
Yeah,
Can I help you tricking them? Oh, not
Why would that crash?
Ну окей, тепер ти починаєш його бити і...
Like, will crash when you drink, um, alcohol.
Ой, а це хто? А звідки? А, це гварди там бігають. Ого. п'ятдесят дев'ятого рівня. Капець. Жорстко.
Like twenty of us, I think.
А, ці знову під, е, ці, під зіллям Темпетрі. три відсотка, окей, і що далі? І що, ви встигнете? А я щось не дуже розумію, як вони встигають так швидко телепортуватися. Що ж там? Треба вичитати взагалі меха- механіку.
Yeah, no, I see your, I see your shit. I see your I G reel.
Окей, шістнадцятий. А, та я, я від таких втікав. Ну і нормально було, і, і трійко їх було, там і четверо. Ти повинен мішку скинути, щоб він переагрив одного, другого, і все буде добре. А, ну ти просто дебіл. <laughs> Окей. Дурачок.
I'm actually gonna die. I'm actually gonna.
Та чого ти верещиш? Ну ти сам дурачок, треба петом було працювати нормально. Впав там десь.
Asmongold, unban me please in your fucking chat. Are you kidding?
Так, дурачок.
Oh shit. Will I die if I jump down here?
О, ти, ти це шістдесятий чи ні?
I'm a rogue, right? So it's fine.
Якого? А, двадцять четвертий бачу. Ух!
Holy shit!
На тоненькому.
Oh shit!
Тільки навіщо він туди стрибав, я не знаю, але на тоненькому, да.
Oh my!
Жорстко.
Oh, I thought this was gonna be difficult.
О, печера п'ятдесят п'ятий, окей.
Oh, shit.
А, я пам'ятаю цей квест. Ну ні, він, він жорсткий.
You good?
Там ельфійку треба крізь всю печеру. Це той такий зелений ліс біля переходу в зимні ключі. Та ні, я, я не факт, що я туди піду. Я бачу, що він навіть проти зеленого моба п'ятдесят третього. А це ще воїн. Уф. Уф. І хілки нема, і, і... Жесть. Ну, але в, в нього динаміт є, може кінь динаміт якийсь, я хизи. Прожимай защиту. В тебе ж захист є. Я не знаю, що він творить. Але та... Ну, в, в нього ж захист. А, може, може. Головне, щоб там не нагрились, тому що якщо зараз ота купа збіжить на нього. Та ні, повинен втікти. Допо... Хорош. Ні, краще так, хорош. Ну, але він, бачите, ну, мені так здалося, що він не прожав. Цей. Так, окей, погнали далі.
Wars.
Блін. Я не знаю, чи, пі... <laughs> чи піду я в інс на п'ятдесят або і вище. Може просто докачатися нормально. О, маг працює. Окей. І це що? І ви їх будете виносити тепер, оцю всю шайку? Як?
So many.
Там же такий урон скажений. Що, маг мінус? вісім. А, а куди вони ділися? Всі.
No.
А, вони всі звалили. Ну, один помер, я бачив. Ну, цей вижив, окей. Просто якийсь бред.
I told you guys, I went out the way I want to die. I told you guys I want to die on the battlefield.
Окей, ми тебе почули. Ти хочеш померти на полі бою.
And that's exactly what I did.
А помреш у ліфті. Ти дурачок просто.
We died on the battlefield.
Мої, <laughs> мої вітання. Блін, а якого він левелу був? Мабуть, мабуть, вище сорокового. Тому що тисяча шістсот роги це. Так, окей. Ще один рейд.
You need it again, Kusi? I got it, I got it.
При...
Ooh,
Хтось його... Ух!
Not good.
Його просто розвернули. Жесть, він повинен, він повинен був здати цей скіл у стіну, а його розвернули, або танк помер і просто мінус рейд.
Finish it.
Це жесть.
Hell.
Цікаво, а вони його взагалі хоч завалять? Ну, ті, хто залишився.
Kill it, kill it, kill it. Just keep it away from the fucking raid.
тридцять п'ять тисяч. Та вже накиньте вже хоч щось. А, він ще хілиться. п'ятдесят сім, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят три.
I got
Оце попадос. тридцять шість, тридцять п'ять, тридцять чотири, тридцять, окей. О, тепер він виліз допомагати. Да. <laughs> За дві шмотки просто мінус три.
Oh my fucking god.
Тепер вже Чорна гора на п'ятірочку. Два монстри, ну нічого складного наче, да? Така дефолтна ситуація. Хто в нас паладин? Ух, що це жахнуло так? А що це їх так жахнуло? п'ятдесят восьмого. Жесть. А що це їм так ввалило? Так реально я сам у шоці.
Whoa, my fear.
That fear feared the scarab.
Oh, what the fuck? Are you serious?
А, мої вітання, хлопці. Тікайте.
Target dummies down.
Тікайте. А в них основний танк хто? Не паладин?
I have A O E taunt. I'm A O E taunting now.
Тому що якщо ні, то їм... А, в них вар. Ну може ще вивезе, але тут паладін топ.
I say kill the boss first, then focus the casters.
Паладин тут тупо кайф.
I, I'm A O E taunting. A O E taunting now on take notes. Big heals on take notes.
Угу.
Can you sheep one, please? Sheep one of the casters.
Та там heal є. А, мінус. Мінус heal, мінус танк я вже бачу, мінус рога.
I'm dead. Are you fucking serious?
Цікаво, рога виживе? Ваніш. А куди він? Та, він просто лівнув. Тьо. Цікаво було. Ну, давайте. Що тут у нас?
Your first ability kills someone on your side. Oh, does it?
Окей.
Oh shit, look at this here. Archer. Upgrades your spearmen into archers.
Ні, якщо я, якщо ми будемо ходити в інсти, то треба вчити тактику.
All right, our population's going good. Uh, unit damage.
Ох, мінус!
Oh, is this bound to this?
Дуже швидко, жесть.
Plus two fort capacity?
Просто жесть.
three hundred.
І ще мінус один. А що там їх так лупить?
I just used it.
Я в шоці.
Oh, you can actually charge it and then deactivate it.
Ага, ми... Та ні, без тактики туди навіть суватися нема см- смислу сенсу.
Oh, you can get the ability and then chill. I just know that we're feeding everybody, but there's no total.
Окей, це, мабуть, кратер Унгору, да, ота печера. Печера, воїн і три моби. Угу, окей. Окей. Що в нього хілочка є? Не бачу. Не бачу. Ух, іще. Тікай. Тікай звідси, друже. А він так нормально. А, в нього спринт якийсь. Це, мабуть, інжа, да. Угу, угу, окей. Але вон не відагрило щось. Блін, йому дуже потрібна була банка на Х П. Вижив? Хорош. Ні, фартовий.
Yeah, I'll do a pull ten. When we arrive to zero, Trailer is going to go in and he's going to ice block and take all the mobs. And then we wait a few seconds, we go in, and we're ready to blessing of protection him.
Окей, тактику. Тактику розповідає, добре, окей.
Go in, Trailer. Go in, we stay back, we stay back.
Що там? Давай, Лірой, залітай.
You body pull. Ice block. Okay, pick up your mobs quickly now, please.
То маг вижив чи ні? Ні, маг просто...
Pick up your mobs quickly.
Він повинен був застрибнути і проюзати ice block, але він застрибнув <laughs> і здох. Оце жесть.
Aggro.
Euh, je peux aggro là ou pas?
Fais gaffe. Euh...
Oh merde, oh putain, t'as peut-être pas aggro maintenant.
О, моє улюблене.
Ah ouais.
Oh.
Wesh. Quoi?
Quoi? Comment?
Quoi?
Окей, ага. Ну, на...
Ça va gros tout le monde, non?
Je mets l'aggro ou quoi?
На колесо треба було.
Non, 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 non.
На колесо
Oh putain!
Oh, il a patrouillé.
треба було стрибати.
On fait quoi? On fait quoi?
А, і там патруль ви не зачистили.
Je crois qu'on va bien courir, hein. On va bien courir, hein. Vas-y, on court, on court, on court, on court.
G G, hein.
Так з магом ви взагалі могли б їх напіхати їм.
Oh.
Une pote, Noah?
Oh. Moi, j'ai déjà, déjà,
Ну, просто де...
Oh!
pote, hein.
Уф.
Fait, tu m'as dit ouais?
Mais oui, j'ai déjà pote.
А, тепер нема мага. Мої вітаннячка, тепер спробуйте втікти.
Ah, je pense qu'on est déjà dessus, hein, je pense. Hein. Oh non. Et wesh, il vient de se passer quoi?
Угу.
Si je vais mourir, je vais essayer de les aggro ailleurs.
C'était P D F, là.
Mais attends, mais comment on a aggro?
Да-да-да-да-да-да-да, все правильно. Тільки не туди, туди ти не треба було.
Il te court dessus, hein.
Вони дуже швидко тебе наздоженуть.
C'est mort, moi, ça, je crois.
Wesh. Non, on est mort sur Mortemine.
Що, встигнеш?
Moi, je peux P D F.
On est mort sur Mortemine.
Уф, хорош.
J'ai réussi à P D F, mais putain.
Ну і це все. Це все. Сподіваюсь, відосик вам більш-менш зайде, а наступний вже зробимо щось цікавіше. Бажаю гарних вихідних, пасхальних. Пока-пока.